Всім привіт! Продовжуємо розглядати артбуки до Elden Ring. Це є том другий і останній. Том перший був у попередньому відео, хто не бачив, може зазирнути туди. Отже, ось так от він виглядає. Глянцева обложка. Бачимо, як горить лицар. І подивимося, що тут. Том номер 2. Якщо в першому у нас було більше локацій міжзем'я і трішечки було погасших персонажів, то тут у нас частина четверта так і продовжується. Немає частина 1, а так продовжується перший том. Частина четверта — боси і вороги. Частина п'ята зброя, я так розумію. І частина шоста — інвентар. Так, в принципі, ну, на мою думку, хто любить більше інтер'єри, локації, кому дуже сподобався світ Elden Ring, але їм менш цікаво якісь там мечі, кинжали і таке, то я думаю, першого артбука вистачить. Не потрібно брати комплект, вони продаються окремо. Це я купив комплект, там лімітоване видання було з цією коробочкою кейсом, тому це не є критично. Заставка з кінця гри, скажімо так, де Маріка висить на своїй руні, чи як би це сказати. Годрік прирощений. Мені подобається саундтрек до Годріка. Типу, сам бос в мене якусь таку неприязнь викликає, огиду, він нецікавий, жалюгідний. Але музика хороша. Ренала з учнями.
Маргіт. Я, до речі, його другий раз не знайшов. Ну, тобто я знаю, що після перемоги над ним там іде Годрік і так далі, а потім можна його знайти біля столиці. Але я там скільки не катався, шукав його, шукав, не міг знайти. Ну і баба з возу, коням легше. <clears throat> Радан. Красиві арти. Промальовані гарно. Рікард. Мені подобається, бо в грі неможливо роздивитися от якісь такі от речі. А тут все висвітлено, як розроблялося. Якісь начерки. Це все красиво. Можна звернути увагу на якісь певні деталі, які можна було втратити під час гри. Маленія. Всім дуже відома, навіть тим, хто цю гру не грав. Всі знають Маленію. <clears throat> Її протези. Малікет. <clears throat> Цікавий персонаж. Також. Ну, тобто його історія цікава. Це типу як Блайд напіввовк, тільки на кілька поколінь старший. Ну, на одне покоління, але на одне божественне покоління старший. <clears throat> Лорд Дракон Пласідусакс. Це ім'я я постійно неправильно вимовляв. <laughs> Класний. Класний бос взагалі. Рекомендую на нього звернути увагу і не пропускати. Ілюстрації темні. Але мені подобається. Як завжди, не дуже горю бажанням коментувати цього персонажа. От мені не подобається це в артбуках, але, ну, я розумію, ніде не дітися. Хоча, на мою думку, могли б горизонтальні малюнки викладати їх горизонтально. Тобто, я би пережив, якби обертав книжку на 90 градусів. Ну, бо втрачається певна частина малюнку, коли йде перехід на іншу сторінку. Ну, це всіх так, тут немає претензій до цього видавництва, до цього артбука. То любий артбук, ну, я не знаю, ну чому вони не вмикаються? Ну, знову ж таки.
Тому PDF в деяких варіантах, в деяких моментах краще, тому що там немає цього завороту і можна подивитися. Але там теж буде окремо одна сторінка півмалюнку і наступна сторінка знову півмалюнку. Хіба ви переведете це в JPEG і складете це у Photoshop? Ну, як приклад. Щоб подивитися цілісну картинку. Ну, знову ж таки, можна було це розвернути і зробити на нормальний А4. От. Ех, ну так повелося. Це вже роками, це вся біда. <clears throat> Ці големи маленькі. Так. Ну, я можу, в принципі, швидше погортати, якщо вам цікаво. А якщо не цікаво, то я навіть не знаю. Ну. <clears throat> Я хотів саме артбуки показати, тому що, знову ж таки, вони мають відношення до гри, потім незабаром вийде настільна гра Elden Ring. Там є вже передзамовлення, але ну, <laughs> це супер дорого. Типа капець, як це дорого. Тому, ну, хіба може колись, якщо фартане, якщо все буде нормально із життями нашими, то, можливо, колись в мене і буде Elden база. Ну, тому що на весь комплект надіятися важко. Onyx Lord. Red Wolf. <clears throat> Тут ще треба було написати Red Wolf of Radagon. Це рудий вовк Радагон.
Death Bird. Птах ритуалу смерті. <clears throat> До речі, ось цей Екзикес, гниючий дракон. Я на нього <laughs> натрапив вже, напевно, ближче до кінця. Якось так виходило, що я по цьому Келіду, як його там правильно, зоряні пустощі, пустир, зоряний пустир. Я по ньому катався і якось так, не знаю, як це так виходило, але я постійно об'їжджав ось цей храм дракончиків і безпосередньо цього дракона, і натрапив його аж в кінці, коли я вже просто, от, скажімо, гуляв, рицькав по всіх локаціях, чи я щось не пропустив. <clears throat> Є якась схожість, правда? Ох, а це складний, до речі. Це вартовий, можна так сказати. <clears throat> Він перед Малікетом був. І <laughs> ну, він мені був складніший, напевно, чим Малікет. Тобто я просто його оббіг, переміг Малікета, а потім уже мені було дещо легше з ним воювати. Ну, тому що він надзвичайно сильний. І ця атака блискавкою у нього теж доволі сильна. Ну, ось такий артбук. Ми подивилися тільки половину, і то навіть не половину. І оці персонажі мені теж цікаві. У мене завжди було відчуття, що вони в вишиванках танцюють. Хоча вони, можливо, навіть не так, як в наших вишиванках, а якісь такі до цього етно-одягу румун, можливо, навіть більше. Хоча, ну, цікавий момент, цікавий.
<clears throat> Оракули. Лоретта. Ось є апостол. Так, я був правий. Аристократ, він такий товстіший. Я щось навіть, от чесно, я навіть не помічав, що в нього є хвіст. Цікаво. Тільки в артбуці я помітив, що там є хвіст. Срібна сльоза. Лицарі Мавзолея. Ну і, звісно ж, місячний меч, грубо. Не пам'ятаю, як він правильно в Елдені називався. Ну, меч, який є в кожній грі виробника цих ігор. Дуже класна рапіра. Вона робиться із душі Пласідусакса. Шкода, що отримуєш її занадто пізно. Дуже красива ця вся зброя. Це ж справді, наскільки це все треба розробити, придумати, оці всі листочки, ці всякі штучки, а зброї неймовірно багато. Просто в грі її багатезно. Є схожість. Знову ж таки. Це є лезо виклику, зову, скажімо, і чорний ніж. Знову ж таки, якщо забрати оці дві, то буде лезо зову практично.
Меч Святої Тріни. Ну, чекаємо доповнення, чекаємо, коли вже це вийде, і я хочу подивитися на цю Тріну. Ага, темного місяця. Великий меч темного місяця. Ну так, звісно, це ж Ранні віддає його. Ну, цю штуку я так і не отримав, навіть не знаю, де вона, де я її пропустив. Таке не знаю. Цей наче би непоганий, але не грав ним. Він зроблений із хребта велетня, здається. <clears throat> Його отримуєш, коли перемагаєш це от чучело, яке заражало мертвих, щоб вони не йшли до дерева Ерд, їхні душі не з'єднувалися з деревом Ерд. <clears throat> Шамшир. Не знаю, всі його там так хвалять, от шамшир, в нього, ну, дуже, він надзвичайно швидкий. Прокачав його до плюс 25 <clears throat> і зрозумів, що для мене це якась лажа. <clears throat> Тобто з редувією у руці мені було зручніше грати, ніж із шамширом. <clears throat> Я маю на увазі, коли два кинжала в руці. Наприклад, в одну руку я брав чорний ніж, а в другу брав редувію. Ну і це було дуже круто. Звісно, коли другий раз, наприклад, проходити, було б файно взяти ще одну редувію, і це було б щось. <clears throat> Ну і цей Poleblade Елеонори. Теж класна штука, але чомусь мені він... Ну, типу, я з такою зброєю не бігав, але хотілося б більше з нею побігати. Вона справді крута і вартує того. Бачимо тут усю зброю. Абсолютно усю. І класно, що на цих артах її можна роздивитися. Подивитися, які на ній орнаменти, можливо, якісь написи. Це ж все не просто так, якщо вже на то пішло. Ну, тобто, хтось заморочувався не просто, щоб придумати якусь зброю, якої немає. От, наприклад, всякі ці візерунки дерева, коренів, якісь візерунки, орнамент на оцьому Great Horn, великому горні. Типу, вони ж теж не просто так, вони щось показують нам, вони на щось натякають. І це от Цікаво і важливо. Ну, типу, щоб розібрати гру, треба звертати увагу на усе. Коси, батоги, луки, печаті. Мені здається, що в мене не було такої. Все-таки я не все зміг зібрати, на жаль. Ну, але я бігав в основному із цією драконячою, і мені її вистачало. Тому що я вкачав собі аркану, тобто чарівництво, не магію, а типу, як це, чорне, темне, темні чари. <clears throat> І мені було зручно з цим бігати. Там воно скалювалося від аркани на еску. Ну і це круто. Щити. Це теж окрема історія, знову ж таки, малюнки, це все дуже круто. Один з моїх улюблених щитів, з яким я більше половини гри пробігав. Знову ж таки, факел Святої Тріни. І в грі ми там особливо ж його не можемо роздивитися, а тут уже ми можемо подивитися, що на ньому намальовано. Як це, чому це око тут? Треба подумати <clears throat> загалом. В грі ми бачимо, що він там горить фіолетовим, та й горить. Ну і Бог з ним. Ну, всі ці розхіднички, якими, напевно, при першому проходженні мало хто користується. Є спогади про певних людей, богів, є <clears throat> попели, камені, чари, молитви.
Попели війни. Стріли. Талісмани. Руни. Це у нас, типу, як печаті. Гарно, гарно. <clears throat> Кінцівки, да? Трофеї. Elden Lord, Elden Ring, Age of the Stars. Ну, це якраз <clears throat> в прямому проходженні, то я завершив лінію з Ренні. Я її викликав в кінці. Боси. І усе. Карта, маленька карта. 383 сторінки. Здається, дещо менше, ніж в першому. Так. Тут було 430. Тому ось так це все виглядає. Дякую за увагу. Всім па-па. Якщо хочете подивитися перший артбук, то можете глянути відео за посиланням.